Друзі, вітаю вас! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 1 червня 2024 року. Отож, карта дня для нас. Ой, лицар посохів. Активний сьогодні день, на дні колоди королева пентаклів. Лицар посохів – це молодий чоловік від 20 до 40 стихії вогонь. Якщо це ви, можливо, ви кудись поїдете, поїздка, дорога, от така новина, комусь новину принесете. Ну, по вогонь – це дія. Це швидко, це рух, це активність, динаміка. Ну, якщо це не ви, то, можливо, такий молодий чоловік принесе вам новину. Приїде до вас в гості. Можливо, будете купувати автомобіль, продавати, або на автомобілі поїдете. На дні колоди королева пентаклів, доросла жінка стихії земля, телець, діва, козиріг. Можливо, це поїздка до такої жінки, ваша мама, бабуся. І ви їдете до такої жінки. До жінки, яка турбується, яка наготувала щось смачненьке. Ну, чи ви їдете до неї в гості, чи ви їдете їй допомагати, відвідати, ви їй везете новину. Ну, тобто, хто ця жінка вам? Ну, дивіться, вже самі підставляйте під ситуацію. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Королева мечів. <laughs> Сьогодні людей буде багато. Доросла жінка стихії повітря. Терези, близнюки, водолії. Чим буде допомагати?
Це жінка прямолінійна, жінка, яка вміє чітко, ясно висловлюватися, вміє говорити, доносити чітко свою думку, свої ідеї. Можливо, вона вам буде щось пояснювати. Ну, у неї є меч, тобто вона надає ясності. І так як вона сьогодні в позиції, що допоможе вам, ну, можливо, вона буде вам щось розтлумачувати. Це або ось така жінка, хто вона вам знову ж таки підставляйте, або як фахівець жінка, адвокат, юрист, лікар, медсестра, перукар. Ну, в якій сфері вона вам надасть ясності, чим вам вона допоможе, вже підставляйте самі. Що буде заважати? Заважати буде четвірка кубків. Що ви, ну, кубки – це емоції, що ви, можливо, не хочете приймати її поради. Але, можливо, ви це зрозумієте пізніше. А от, тому що це така карта «не потрібно мені, я образився, я не хочу, залиште мене в спокої, не заходьте в мій простір, я знаю краще, я знаю сам». Бачите, людина сидить і не приймає допомоги, не приймає підтримки, не хоче. І ось такий стан буде заважати. Ну, така жінка, вона наполеглива, <laughs> вона домагається свого, і її мало хвилює, що ви не хочете. От, можливо, так і буде відбуватися. Вона прямолінійна, вона буде говорити все, що вона рахує за потрібне. І не цікаво, що ви не хочете слухати цього. І вам буде ось так некомфортно, незручно, можливо, ви не можете її відмовити, будете дратуватися. Ну що ж, ось такий сьогодні день. Багато людей буде в вашому житті, дорослі жінки. Вже яким чином вони програються, підставляйте кожен під свою ситуацію.
А я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, тому що все ж таки вогонь. Ну, вогонь. Вогонь – це вогонь. Бережіть себе і своїх рідних. Я бажаю вам сьогодні все встигнути, все втілити, тому що вогонь він допомагає, це швидкість, це активність, коли є бажання. Я бажаю вам сьогодні вдалого дня, цікавого дня. Отож, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласочка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, па-па!